Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 4 листопада, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Що ж, традиційно почнемо з вами з огляду індекса долара США. Майже все, так, з вами оглядали ми вже в суботу, і давайте ще раз пройдемося. Так, почнемо з тижневого таймфрейму. Індекс долара США, все ж таки розпочалась корекція. Не забувайте, так, що на цьому тижні в нас вибори в Америці, так, тому будемо тримати руку на пульсі, так як кажуть. Бачимо, реакція вже була на бичий блок заказу, ну і зараз на денному таймфреймі, здається, не пускають наш лонг, але ми все ж таки знаходимося ще в консолідації. Так, на 4-годинному таймфреймі бачимо зараз вже вихід. Так, з цієї консолідації майже з еквілібріуму, і поки що ціну нікуди не пускають. Здається, цей тиждень у нас буде не такий цікавий, і будуть вибори, так, тому ціни будуть завжди стояти в консолідації, так, до 5-го, здається, у нас 5-го будуть вибори, а там вже будемо з вами дивитись. Тож, на поки, так, все ж таки я б зупинив отак ціну в консолідації, як ми показували з вами до цього. Є ймовірність того, що ціна повернеться, так, і ми будемо тут з вами ще консолідуватись. Тож по індексу долара в нас все залишається актуальним. Так, наш прогноз, перейдемо до євро-долара, подивимося, що в нас тут. Також почнемо зі старшого таймфрейму. На тижні, так, на тижневому таймфреймі чекаємо ціну вище, так, хотілося б побачити нормальну корекцію до верхнього кордону консолідації. Ну і давайте перейдемо тепер на денний таймфрейм. <clears throat> На денному таймфреймі, що в нас тут? У нас є вже направлення лонгове, добре. Є ось цей блочок, який ми вже поглинули з вами, так, дали корекцію, ну і поки бачимо, продовжується лонговий рух. Тож ціль наша вище, чекаємо ціну на верхньому кордоні великої консолідації, так, від тижневого таймфрейму, ну і саме в новини будемо дивитись так, як ціна відреагує. Ну і поки, так, навіть на зараз ми знаходимося просто в консолідації. Був у нас ось вихід, тест, ми вже оновили хаї, так, підзняли за ними ліквідність, і що? І тут ми можемо також законсолідуватись на деякий час. Тож наш прогноз також залишається актуальним на продовження лонгового руху. Давайте перейдемо на британський фунт. Здається, тут картина майже така сама. Ми прийшли до бичого блоку заказу на денному таймфреймі, і також хотілося б побачити з вами нормальну корекцію. Так? Давайте заглянемо ще на тиждень. На тижневому таймфреймі, так, у нас є тут ось такий бичий блок заказу, дуже волатильний, ну і зона покупок, саме від якої пішли останні покупки, які оновили хаї, так, підзняли за ними ліквідність, тож чекаємо ціну якраз таки в цей діапазон.
Хотілося б побачити вже нормальну корекцію разом, ну, британський фунт, так, разом з парою євро-долар. Що в нас на денному таймфреймі зараз знаходиться консолідація, ну і саме на 4-годинному таймфреймі так само. Ми з вами її виділяли, ось, будь ласка, був вихід. Далі бачимо від пробитого лою, так, шорт не пустили, ну і знову таки прийшли в цю велику консолідацію. Мені здається, із-за новин будемо з вами так чекати, а потім зараз все це проторгують, якраз таки проторговують зліва пустоти розриви ліквідності на старшому таймфреймі, а там вже може бути і нормальне відпрацювання лонгове якраз таки під новини. Так, давайте перейдемо з вами. Тут все також залишається актуальним. Давайте перейдемо з вами до наступного інструменту євро-японська єна. Так, і тут ми з вами, здається, бачили вихід з консолідації. Так, давайте подивимось, тижневий таймфрейм. Так, на тижні дійсно бачимо якраз таки від ведмежого блоку заказу шорт не пустили. Далі ще раз бачимо слабкість шортового руху, ну і поки продовжується в нас лонг. Є в нас з вами, де ми хочемо чекати ціну, так, де ми чекаємо ціну, якраз таки в зоні ось цього блоку, там вже будемо дивитись далі. Ну і поки давайте перейдемо на денний таймфрейм, так, спустимось трішечки нижче. На денному таймфреймі в нас є консолідація. Так, хотілося б побачити ще раз ціну. Так, ціну трохи нижче, якраз таки, можливо, до пробитого хаю. Тут у нас є також блочок. Хотілося б побачити нормальну корекцію і продовження лонгового руху. Тож, тут у нас з вами також залишається прогноз актуальним. Давайте перейдемо до S&P 500. Подивимось, що в нас тут. S&P 500 дав нам вихід. Вихід за нижній кордон консолідації. Давайте перейдемо на тиждень. На тижні в нас почалась корекція. Добре, на тижні бачимо. На денному таймфреймі. На денному таймфреймі в нас була зона ось цього блочка. Бачимо, якраз таки ми її пробили. Від нього був лонг, так, але ми не оновили хаї. Тож нам показали слабкість лонгового руху, дали нове направлення на зараз, це шортове. Чекали корекцію, якраз таки на денному таймфреймі була корекція, ось вона. Ну і будемо чекати поки продовження шортового руху, але це все поки в нас йде корекційний, так, корекційний шортовий рух, тому що ось тут у нас є зона покупок, якраз таки від якої можуть піти такі покупки, що оновимо попередні хаї. Давайте на тижні подивимось, де ми. Ну, на тижні так, на тижні в нас все тут зелене поки що, але пробитий хай, якраз таки зона пробитого хаю в нас з вами є. Тож, поки в нас є корекція, так, і чекаємо з вами продовження лонгового руху, так, на S&P 500. Давайте з вами це намалюємо, так, позначимо. Зараз виберемо. Ось це наш корекційний рух, той, який хотілося б побачити.
Продовження лонгового руху, ну і хотілося б побачити потім тест. Тест пробитого хаю, так, то тут у нас консолідація на молодшому таймфреймі, тож хотілося б побачити тест верхнього кордону цієї консолідації. S&P 500 також з вами показали. Давайте перейдемо до золота. Золото в нас також зараз консолідується. На тижневому таймфреймі бачимо, останній пробійний рух був лонговий. На денному таймфреймі що в нас є? В нас є зона бичого блоку заказу, добре, ну і є велика консолідація, в яку ми знову-таки з вами повернулись. Тож є ймовірність того, що золото сходить нижче, але зараз нам повинні показати якраз таки сьогоднішнім днем, так, повинні показати слабкість лонгового руху. Давайте спустимось на 4 години і подивимося, що в нас тут. На 4-годинному таймфреймі є верхній кордон тієї консолідації, яку ми позначали з вами до цього. Бачимо, ціна прийшла, так, і якраз таки біля цього рівня і зупинилась. Є в нас тепер нова консолідація на 4-годинному таймфреймі, так, якщо ми будемо з вами дивитись інтрадей. Останній пробійний рух все ж таки в нас шортовий, бо підзняття внутрішньої ліквідності вже бачимо з вами, тож відтепер, так, можемо чекати корекцію. Давайте позначимо, ось вона. Є в нас блочок. Можемо чекати до нього в його зону корекцію, і якраз таки від цієї зони будемо чекати з вами продовження шортового руху, тому що ми з вами вже, як бачите, зупинились у великій консолідації. Давайте перейдемо з вами до наступного інструменту. Так, подивимося, що в нас наступне, це нафта. Так, нафта, ми чекаємо з вами продовження лонгового руху, тому що глобально ми знаходимося на нижньому кордоні консолідації. Так, відбувся тест ось цього блоку. Він тут підзнімав тільки внутрішню ліквідність, так, але, здається, цього може бути достатньо. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі, що в нас є? Зона ведмежого блоку заказу, ну і поки в нас продовжується корекція. Але все ж таки глобально хотілося, щоб після ось такої проторговки і корекції нам показали відпрацювання лонгове. Давайте спустимось на 4 години, подивимось там, яка є консолідація. Так, ми з вами її також вже позначали, і зараз хотілося побачити дійсно вихід, так, тести продовження лонгового руху на нафту. В нас з вами також прогноз є, але так як на цьому тижні є такі новини, плюс в нас FOMC, так, то будемо, ну, про ФРС там, будемо дивитись з вами, як відпрацюють якраз таки ці новини. Давайте перейдемо до криптовалюти, та якраз таки біткоін. Почнемо з денного таймфрейму, що в нас тут. Так, на денному таймфреймі в нас йде корекція, є зона бичого блоку заказу, який ми з вами показували, і ми ще не виділили з вами пробитий хай. Давайте його покажемо, є в нас пробитий хай. Тепер заглянемо на тиждень. На тижні відбулось підняття ліквідності, але історичний хай ми ще не підзняли, тож є ймовірність того, що підемо якраз таки проторговувати ось цей шпіль. Добре, на 4-годинному таймфреймі в нас консолідація. Всі до цього вже звикли. Останні покупки були, є в нас зона пом'якшуючого блоку. Від цього цей пом'якшуючий блок, що він був поглинутий, якраз таки тілом, відбулась корекція і зараз відбувається продовження продовження лонгового руху. Тож, скоріш за все, з вами зайдемо ось в цю консолідацію і будемо поки тут, в цій зоні накопичення. Є біткоін поки стоїть в консолідації, але глобально хотілося побачити ще відпрацювання лонгове, так, щоб ми вже підзняли той історичний хай. Будьте обережні, тому що зараз знаходимося з вами на верхньому кордоні великої консолідації від старшого таймфрейму, тож є ймовірність того, що в якийсь момент нам просто можуть показати слабкість лонгового руху, але поки такого ще не показали. Так, підзняли ліквідність, викупили ціну, але все ж таки йде продовження лонгового руху, ще нам слабкість ніяку не показали. Тож, біткоін також все залишається актуальним, поки йде продовження лонгового руху, давайте перейдемо до ефіріуму. Так, подивимось, що в нас тут на тижні. Є консолідація, знаходимось нижче еквілібріуму, та якраз таки майже до нижнього кордону ближче. Добре. На денному таймфреймі в нас тут просто консолідація виділена, ми з вами вже її показували. Так, просто підтягнемо по ось цей лой є. І все, і поки ми також знаходимося в зоні накопичення. Ну, можливо, на цьому тижні нам вже щось нормально і покажуть. Ефіріум також в цій консолідації ніяких блоків я б не виділяв, тому що, бачите, пішов пробійний рух лонговий, потім пішов пробійний рух шортовий, якби на даний блок ми взагалі не звертали ніякої уваги, максимум це просто призупинились ось в цій зоні, так, у великій зоні покупок останній, яку відтестували. Тож на зараз чекаємо ціну нижче, до нижнього кордону консолідації, так, а там далі будемо з вами вже дивитись. Ефіріум, на жаль, стоїть в консолідації. Давайте подивимося, що там Solana. Так, на Solana була на денному таймфреймі велика консолідація, був вихід, ми чекали з вами тест верхнього кордону і продовження лонгового руху до тесту ведмежого блоку заказу на денному таймфреймі, так, який ми з вами виділяли. Зараз бачимо, протестували, показали нам відпрацювання і знову-таки зупинились в консолідації на молодшому таймфреймі. Давайте перейдемо на 4 години і подивимося, що в нас тут. Так, на 4-годинному таймфреймі є в нас верхній кордон консолідації, є нижній кордон. Так, ми зараз знаходимося з вами на 4-годинному таймфреймі на нижньому кордоні консолідації. Показало нам відпрацювання шортового руху і показало нам слабкість. Вже відбулось поглинання, тож на зараз так, ми з вами зможемо спрогнозувати тільки похід до верхнього кордону консолідації, ну, як мінімум підзняття ось цієї ліквідності, яка була за попередніми хаями. Ну а далі з вами вже будемо також спостерігати на вихід із консолідації, так, можливо, тест верхнього кордону, і будемо з вами спостерігати, чи піде вона глобально, так, Solana по глобальному сценарію вище, чи було це все відпрацювання шортового руху від ведмежого блоку заказу. На всяк випадок, давайте заглянемо на тиждень. На тижні в нас вже є 4 точки злому структури, але вони йдуть через консолідацію. Добре, так.
Даний блок, бичий блок заказу на тижні в нас є відтестований. Після цього була консолідація. Зараз бачимо 4 точки злому структури, тест, і хотілося б побачити продовження. Так, продовження лонгового руху на відпрацювання, на підзняття ось ліквідності за цими хаями. Ну і далі було б дуже непогано, якщо б ми прийшли з вами до верхнього кордону. Так, тому що знизу ми вже майже все зробили. Тепер хотілося б, щоб підійшли до верху. Тож по Солані також все залишається актуальним, поки йде корекційний шортовий рух, так, і хотілося б побачити відпрацювання лонгове. Наступний інструмент у нас Атом. На тижні в нас консолідація. Є верхній кордон, є нижній кордон, і ми зараз знаходимося також ближче до нижнього кордону. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі в нас є материнський блок, який стоїть нетестований. Цю ліквідність ми вже підзняли з вами. Добре, зараз хотілося б побачити тест материнського блоку і після тесту відпрацювання лонгове. Давайте з вами зараз намалюємо. Тобто все ж таки хотілося б побачити тест даного блоку. Потім повернення в консолідацію, слабкість шортового руху і похід до верхнього кордону консолідації. Є. Тут з вами також показали. Давайте перейдемо до наступного. Наступний в нас APTOS. Так, APTOS знаходиться зараз в зоні бичого, так, бичого блоку заказу. Давайте перейдемо на тиждень. Все-таки подивимося, як там глобально. Так, на тижні в нас останній пробійний рух лонговий, є верхній кордон консолідації. Хотілося б побачити його тести, продовження. Все, я згадав, що ми з вами малювали. Є в нас вище пустоти розриви ліквідності, так, які, можливо, ціна буде проторговувати. Хотілося б це побачити. Тепер давайте перейдемо на денний таймфрейм і що нам чекати? Нам би хотілося б, щоб показали слабкість шортового руху. На зараз в нас є останній пробійний рух шортовий, поки слабкості нам ніякої не показують, тож чекаємо нормальний тест пробитого хаю, так, верхнього кордону консолідації, а далі з вами вже будемо приймати рішення, так, дивитись, де нам покажуть слабкість саме шортового руху для того, щоб зайти на продовження лонгового. І також на 4 години з вами заглянемо. На 4-годинному таймфреймі в нас просто йде консолідація. Добре, останній пробійний рух у нас є, зона ведмежого блоку заказу є. Тож хотілося б побачити відпрацювання шортове до нижнього, верніш, до верхнього кордону цієї консолідації від старшого таймфрейму. Також наш прогноз залишається актуальним. Давайте перейдемо до SUI. Так, SUI в нас оновила історичні хаї, так, і зараз хотілося б побачити відпрацювання лонгове на старшому таймфреймі і що нам зараз показують? На тижневий таймфрейм на тижні бачимо, пішов лонг, добре. Хотілося побачити тест пробитого хаю. Зараз ще поки на це чекаємо. На денному таймфреймі, що в нас тут останній пробійний рух лонговий, але бачимо, лонг не пускають. Так, є в нас велика консолідація, яку ми з вами можемо позначити.
Давайте позначимо, є нижній кордон цієї великої консолідації. Так, останній пробійний рух у нас був ось тут лонговий, і є в нас ось тут такий хай. Також ось ми бачимо, був у нас вихід, останній пробійний рух. Далі, після тесту ми нікуди не пішли, просто повернулись, відтестували ще раз пробитий хай і знову таки зупинились в цій консолідації. Тепер у нас є верхній і нижній кордон. На зараз ми знаходимося з вами майже в еквілібріумі, так, цієї консолідації. Ну і потенціал для походу нижче в нас є, але нам повинні показати на старшому таймфреймі якусь слабкість. Поки нам цього не показали, так, йде консолідація, можемо з вами просто чекати якесь додаткове підзняття ліквідності, і після підзняття ліквідності можемо з вами приймати рішення, так, на вхід, або то буде знизу захват ліквідності, так, і похід до верхнього кордону, або ж навпаки з верхнього кордону до нижнього. Так, ну і на 4 годинах дійсно нічого немає нового. Була консолідація, був вихід, зараз протестували ще раз той рівень і стали в нову консолідацію нижче. Тож, поки ціна проторговує, також чекає, так, мабуть, чекає на вибори. Давайте заглянемо на інший інструмент. Це в нас Coin 98, наш наступний. На тижневому таймфреймі, так, на тижні вся наша консолідація. Добре, є на денному, зафіксували на денному таймфреймі, що у нас також консолідація, майже на нижньому кордоні знаходимось. Останній пробійний рух в нас був шортовий. Що в нас тут було? У нас тут була зона блоку, який ми виділяли, якраз таки до нього прийшли. І йде відпрацювання шортове. Так, після шортового відпрацювання хотілося б, щоб ми протестували нижній кордон консолідації, так, і від нижнього кордону вже потім по глобальному сценарію пішли в лонг. Добре, тут все відпрацьовує, тож чекаємо також нижній кордон консолідації, його тест, так, тест як референсної точки, можливо, буде вихід, це навіть краще, якщо буде вихід, ціну зупинять нижче і почнуть показувати вже слабкість шортового руху нижче, ми з вами вже будемо дивитись більш глобальніше і потенціал наш буде якраз таки більшим. Coin 98 прогноз поки що залишається актуальним, так, ціна майже нікуди не сходила з того моменту, як ми з вами прогнозували. Ну і останній на сьогодні це TON. Глобально на тижневому таймфреймі у нас іде відпрацювання шортове, здається. Так, зона ведмежого блоку заказу була, тест ведмежого блоку заказу по шпілю був. Показали нам слабкість лонгового руху, тож поки з вами чекаємо відпрацювання шортового, так як з вами і показували. Тепер давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі у нас з вами нова консолідація. Референсна точка, здається, ще на молодшому таймфреймі на 4 години зараз спустимось з вами була, але зверніть увагу, на денному таймфреймі в нас був пробитий лой, так, якраз таки ось ця консолідація, зона накопичення. Ми прийшли, відтестували і після тесту показали нам знову-таки направлення шортове. Знаходимось з вами в консолідації зараз на 4-годинному таймфреймі. Що ми виділяли? Ми виділяли зону ведмежого блоку заказу. Був у нас ось такий Є ось така зона ведмежого блоку заказу, якраз таки його ми протестували, так, доджик. Побачили відпрацювання шортове. Зараз у нас так само з вами теж таким доджиком є зона ведмежого блоку заказу. Прийшли на її тест, і звідси нам повинні показати слабкість лонгового руху, так і при поглинанні будемо з вами бачити свій потенціал нижче на оновлення ось цього лою. Давайте з вами намалюємо. Це в нас все велика консолідація зараз. Давайте, напевно, навіть ось так протягнемо трішечки. Якраз таки ми знаходимося на нижньому кордоні і хотілося б, щоб нам показали зараз слабкість, дали знову таки направлення і після тесту даного рівня продовжили шортовий рух. Але так як ми знаходимося з вами в консолідації ще з суботи, так, з 26 числа, то зверніть увагу, якраз таки можливий інший сценарій, тому що ми повернулися в цю консолідацію, зараз відтестували нижній кордон і є в нас потенціал для походу вище, так, до верхнього кордону, і після тесту звідси вже після підзняття додаткової просто ліквідності, так, за ось цими найближчими хаями можемо з вами відпрацювання лонгово дати. Тож зараз вся увага, як відпрацює ось цей лонг після тесту нижнього кордону консолідації. Ну і якщо відбудеться поглинання даного блоку, так, то з великою долею ймовірності ми підемо на оновлення цього хаю, ну і найближчого хаю теж. Так, Тонкоін. Тонкоін була остання монета на сьогодні. Дякую тим, хто підписується на канал, тим, хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!